Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму ютуб-каналі, а це вже дванадцята частина мого відеовлогу. Не забувайтеся підписатись на мій Instagram, оскільки дуже скоро я вам розповім про старт мого проекту, який пов'язаний із транспортним бізнесом. В цій частині відеовлогу я вам розповім багато цікавих історій з нашої каденції. Також найцікавіше, Коля розповість історію про те, як його колись грабували в Бельгії і навіть винесли частину товару. А ще перед початком відеоблогу я хочу кожному подякувати за перегляд, а особливо за коментарі, які ви пишете. Я обожнюю їх читати і не можу повірити в те, що в мене настільки розумна та крута аудиторія. Ще раз кожному дякую.
Так, це наш кротик тут і грязний бус, який нам дуже строчно треба помити. Доброго раночку, друзі. Наша каденція нескінченна. Я іншими словами сказати не можу, ще триває. Нам залишилося їздити ще три тижні. І нагадую, це наша передостання каденція. Тому ми максимально, слухайте, беремо все, що можемо з цього нашого виїзду. Зараз ми знаходимося на нашому паркінгу. А цей звук, звісно. Ви це чуєте? Правда, сьогодні похмуро. Вон яка хмара. Але, скажімо так, свіжо. Друзі, зараз буде дуже важлива новина. Це перший раз, коли я в відеовлозі на ютуб-каналі про це розповім. В Instagram я вже розповідала багато разів. Хто, до речі, не підписаний на мій Instagram, обов'язково підпишіться, якщо вас зараз ця новина зацікавить. Вже скоро стартує мій новий проект. Це буде десь на початку червня. Хто не підписаний на мій Instagram, підпишіться, оскільки в Instagram я вже розповідала про цей проект, але в Ютубі я перший раз ось в цій частині розповідаю. Проект буде пов'язаний із транспортним бізнесом. Це просто <laughs> крутезний проект, над яким я вже працюю місяць. Старт приблизно буде десь на початку червня. Якого саме числа, я скажу конкретніше в першу чергу в Instagram. Тому обов'язково підпишіться, кого зацікавила ця тема. В цей проект я вклала повністю всю свою душу, всі свої знання, які я здобула за останні чотири роки. Тому, якщо, ще раз наголошую, якщо вас зацікавила інформація, обов'язково підпишіться на мій Instagram. Я, до речі, в Instagram зараз багато пишу постів про транспортний бізнес. Переходьте, підписуйтеся, там я скажу, ще раз повторюю, дату і саме в Instagram, коли буде старт цього проекту. Ось там, як бачите, зона, там знаходяться далі також трейлери, і тут один з трейлерів запаркований. Там дуже багато класних в тій частині столиків, де можна посидіти. Сюди приїжджають часто французи ловити рибу. А ще тут дуже гарні лілії. І коли сонечко виходить, вони розцвітають. Вчора тут була жара, я вам покажу.
Ніч прийде, розбудить зорі, світло ліхтарів знайоме, візуально пам'ятаю шлях.
СМС по телефоні, кипішуючі долоні, набирають номер та дарма. Я йду до тебе, ти мої нерви, ти моя віра, ти моя
Ну і, звичайно, я не змогла, щоб не обійти наш улюблений паркінг по кругу та перевірити, чи випадково нічого не змінилося. Пам'ятаєте ці місця з п'ятої частини відеовлогу? О, і бібліотека, хто пам'ятає, як бачите, все на своїх місцях. Сьогодні тут людей небагато. Це ми вже в третій раз проводимо за останні два місяці тут свої вихідні. Саме тут в мене на сто відсотків відпочиває мозок, душа, і мені постійно приходять цікаві ідеї для моїх проєктів. А я буду повертатися до нашого буса, оскільки ми з Колею далі йдемо на прогулянку в ліс, і також пізніше Коля розповість історію, як його грабували в Бельгії. Тому не переключайтеся, буде цікаво та не жалкуйте однієї вподобайки цьому відео.
Там можна прогулятися в ліс, ходити. Вчора ми з Колею були на прогулянці. Друзі, а зараз вечір, вийшли ми в ліс на прогулянку. Послухайте. Коль, ти це чуєш? Коль. О! Блін, чого ти не злякався? Ти пам'ятаєш, як ти мене налякав? Ти пам'ятаєш? Боже, таке що ніби там тут колись пленних тримали і катували. О! Ти що, Коля?
Я пам'ятаю, як тільки що козуля втікала від тебе, і ти від неї втікала.
Коротше, я тільки що чуть на дерево не залізла. Блін, так страшно, слухайте. Йдете, йдете лісом. Ну це, от зараз я вам розкажу реальну історію життя. Ми йдемо з Колею, йдемо, йдемо і чуємо, крім того, що співають пташки, щось що там в кущах. А ми перед, перед тим говорили про ведмедя. Якщо ж вдруг він десь попадеться, що нам робити? І Коля каже, чи тихенько, хтось там в кущах сидить. І я вже все, в мене серце ледь там не зупинилося, дивимося, а ця козуля пила водичку. <laughs> Коль, чого ти з мене розсмієшся постійно?
Бо ти від кози втікала, а коза від тебе.
Куди ми взагалі йдемо? Диви, тут такі зарослі, що це просто капець.
Ну, в лісі гуляємо з тобою. У нас прогулка по лісі.
Фух. Цікаво, куди ми вийдемо.
Збоку річечка тече, вон собі.
Да, звісно, дивіться, яка річечка. Зараз такі ми з Колею виходимо в Парижі. <laughs> Ми, до речі, знаходимося недалеко Бордо. Блін, тут так гарно співають ці пташки. Але запах, звісно, на вечір, тут такий запах сосен. Хоча тут немає, тут тільки берези.
Вон, дивись, ліс.
А, он берези. <laughs> Ой, Боже, он сосни. Ах, вот цей запах, звідти, я ж думаю, що ж так гарно пахне. Ти ж, а, ну да, тобі ж тридцятка скоро. Іди з паличкою, <laughs> старий дідок. <laughs> Коль, тобі вже тридцятка, ти вже все, тобі вже треба думати трошечки про життя. Ти що взагалі ходиш, ходиш, ні, на твоє миле личко.
Хто мені скаже, що мені тридцять років?
Напишіть в коментарях, чи виглядає Коля на тридцять років. А, я, я прикріплю тут фоточку, коли тобі було двадцять, добре?
дев'ятнадцять в Америці скинь фотографію.
О, да, я скину, який Коля був в Америці, він після шести місяців, він там важив десь сорок п'ять кілограм, бідолашечка.
сорок дев'ять.
сорок дев'ять? А, ну так, да, різниця велика.
Тут звірі приходять чухатися, бачиш оце?
Чого ти так вирішив?
Оце приходять звірі чухатися тут сто процентів.
Ти розказуєш, наприклад, які?
Козулі? Ти що думаєш, що них спина не чухається тобі все?
<laughs> Не знаю, мене як чухається спина, то ти мене чухаєш. Пройшов вже тиждень часу, а ми далі з Колею йдемо.
Камінь він далі шукає.
<laughs> А ми далі шукаємо назад, де наш бус.
Тут пахне, пахне, пахне тваринами.
У нас розгрузка мала бути.
Чуєш?
Ні, я на це дерево зможу залізти. Якщо що, я на це дерево лізу.
Якщо кабан, то лізь на дерево зразу, я тебе не спасу, дай.
А ти куди пропадеш?
<laughs> Я теж на дерево буду лізти.
Ти знаєш, я на дерево, я не вмію лазити по деревах.
Тут реально пахне звірами так, що просто.
Давай підемо звідси краще. Наступаючим днем народженням тебе.
Подарок.
А, як ти хотів, щоб я таку хлопнула тобі.
Подарунок, будь ласка.
Поїдемо в Іспанію, я тобі куплю подарунок.
Добре.
Домовились? Тільки треба в Іспанію.
Це завтра.
А, завтра, блін. Ні, давай так, не завтра, а наступний раз, коли підемо в Іспанію, добре? Тебе там чекає подаруночок.
Інтересно, коли це буде?
Ну, скоро. Ну як, коли? На наступні вихідні. Все, друзі, повертаємося назад до бусика, будемо дивитися наш фільм. Завтра неділя, нам ще залишилося доїхати шість годин, а ще ми маємо зробити завтра стірочку. Ось такі в нас новини. Спізнає місцевість, там стоїть наш бусик, ось тут французи. Як бачите, вони своїми столиками, кріселками. І ми вже поїли. Не дуже естетично виглядає. Коль, а ну розкажи історію. Коротше, ми з Колею їхали одного разу.
Яку з?
<laughs> Я хочу, щоб ти розказав історію, бо ми колись їхали з тобою, ти казав, що тебе, виявляється, грабували в дорозі, в трасі. Як це сталося? Я просто сказала Колі, блін, нас за стільки років ні разу не грабували. І Коля каже, в смислі ні разу? Мене граб... що Колю грабували. Розкажи, як це? Як цей процес виглядав? Тільки так, коротко, добре нам? Давай.
Та що, нічого, я приїхав на паркінгу змучений був та й заснув десь в шостій вечора.
Але кір це рік був, ти тільки виїхав, да? В каденцію тоді.
Ну, це там... Який це рік? Ну, я не пам'ятаю. Початок нашої цей.
Ні, ну так ти ще тоді їздив.
Е, ну, початок ще на шефа, як я їздив. Ну, це не перші виїзди були, це вже...
Це років шість назад було, коротше. Я думаю, де шість.
Ну, десь так.
Ну да, шість років назад.
Десь п'ять-шість років, ну.
Да, ти виїхав в каденцію.
Я ж не знав, що там на паркінгах граблять дуже сильно. Ну, як чув я, що там десь біля Марселя граблять, що біля, цей, біля грабують, біля Парижа грабують, але в Бельгії, то я думав, Бельгія така гарна країна, там поліція, все, це ж Європейський Союз, там рада це все збирається.
Ну, нормальна країна. Чого там мають грабувати?
Думаю, собі став на паркінгу, приїхав в шостій вечора, став, випив ще там пляшечку пива маленького.
А де це ти був? Який, який конкретно, в якому регіоні?
Та то неважливо, в якому регіоні, це в Бельгії скрізь таке.
А, друзі, щоб ви знали, в Бельгії дуже сильно крадуть, грабують буси. Будьте уважні, обережні, якщо ви тільки виїжджаєте в каденцію.
Особливо біля кордону з Францією, з Бельгією. Франція з Бельгією.
Не ставайте на кордонах ось цих таких між Бельгією і Францією, бо це сто процентів, якщо ви хочете, щоб вас ем, скрили, там, пограбували, ставайте на цьому кордоні. Все.
І, коротше, заснув я в шостій вечора, випив пляшечку пива, був втомлений. Нічка була якраз і цей. І е, чую, час ночі вже виспаний такий, ну, рано ліг спати. Що в мене щось так лінка цельна дьоргається. Цей трос, який через весь бус, і дьоргається не так, як треба, що там його як від вітру, а як хтось його там пробує щось робити.
Угу. Від вітру ніби, да? І ти що, ти злякався? Я представляю.
А в мене ще я в курнику спав, в мене знизу не було ліжка, я собі скакую, ні, ані штор, я там собі в трусах, як Бетмен через той люк провалився.
Блін. І ти ще зліз? Боже, я тебе переб'ю секунду. Уявіть, це було шість років назад, Коля був на п'ятнадцять кілограм худіший. <laughs> Виглядав, коротше, в свої там двадцять три, як в тринадцять років. <laughs> І ти злазиш.
Обертаюсь, а там і завожу зразу машину, а там такі два негра вже стоять біля вікна і улибаються до мене.
<laughs> А вони прям, а чого вони улибались?
І дивлюсь, в них такі щипці конкретні, що там можна не то, що можна проволоку в заборі кусати, і вона буде розкусуватися. Ну, вони собі пішли далі, а я ще ж дурний, молодий, не знав, що там цей сигналю до них, блимаю дальнім світлом.
Да, виходить?
Та я вже завівся, вони вже поняли, що вже нічого не буде.
Вони поняли, що немає сенсу. Але почекай, що який товар ти тоді перевозив? Чого вони?
Сонячні батареї.
То в смислі, то сонячні батареї, це крутий.
Ну, а я ж зліз вже. Я вже завівся.
Ага, тобто вони думали, що ти зараз заведешся і поїдеш, да? Що немає сенсу продовжувати.
Я ще там сигналив, за таке взагалі обично вікна б'ють вони зразу.
Бляха, то, друзі, не сигнальте, коротше, а що робити? Тікати швидко? Які реком... Що робити в такій ситуації? Тебе граблять, ну ніч.
Просто їхати звідти.
Тікати швиденько. А якщо вони на паці?
Просто їхати звідти.
А якщо вони якраз залізли на пак?
Я б їх віз би в Польщу.
На, <laughs> на, в смислі, Коль, ну не без жарту.
М? Та вже не один так при... привозив до шефа.
Але то, ти стоїш в Бельгії, доїхати до Польщі, то ти що, без приколів? А як ти маєш доїхати, не зупиняючись, треба заправитися, нереально.
Ну, їхати так, там, то різко тормозити, газувати, щоб вони там голову порозбивали в тій буді. Ну, вони ж не можуть триматися.
Так що Польщі не довезеш, Коль, ну ти...
Ну, максимально далеко, скільки можна. Один, один якраз довіз до Польщі, привіз перед кордоном.
Ага. І що?
Ну, була така ситуація, я там теж поляк розказував, залізли до нього на паку.
Угу.
Думали, що він в Англію їде, а він їхав з Англії, з Калайсу. Він доїхав до Польщі. В нього якраз були ще ці баки, бо в декого є баки на двісті п'ятдесят літрів, там дві з половиною тисячі кілометрів можна зробити.
Доїхав. Ага.
Нічого, каже шефа, до шефа дзвонить, каже, в мене там ці уходяться на паці. А він каже, та нічого, вези їх до нас. І це, він тупо не ставав. Просто з, з Франції до Польщі лупашив.
Блін, добре, що солярки вистачило. Угу.
І це, і приїхав на Польщу, на фірму, а в них шефа фірма велика, там загорожена, все.
А.
Ті там йому стукали всю дорогу, що він зупинився. Цей чув а він музику голосніше, і там фрайда язда.
Блін, ну це, звісно, цікаво було з цим поляком поспілкуватися, спитати, як в нього.
І цей. Він приїжджає, шеф вже чекає, все, відкривають.
З поліцією, типу, все, та?
Ні, просто відкривають паку, цей вискакує England, England.
Ні, не з поліцією?
Типу, що він в Англії думає, а ці до нього кажуть, який England, курва, в Польщі jesteś. А цей такий, Польська! І побіг, і тупо, <laughs> тупо побіг.
Ну, блін. Я думаю,
Куди він побіг, не знаю, чи назад в Англію, чи куди.
але, <laughs> да.
Я сигналив, сигналив. Вони там улибались просто до мене, та й все. Я ще вийшов, подивився, що вони там мені порізали паку, та й пішов далі спати.
По... В смислі спати? Ти що, якийсь ненормальний, як ти пішов спати?
Я звідки знав, що мені тоді робити?
Ти типу,
Думаю, вони вже мене провірили, <laughs> що у мене за товар, та й собі.
боже, і ти пішов, ти навіть не втік, не поїхав на інший паркінг, нічого не, просто пішов спати собі спокійно.
Ну, да. Вранці встав, вісім ранку, перед, ну, там сім тридцять.
І що, типу, вранці?
Пішов, подивився, бачу, що картон вскрили, там цей.
І що?
Позвонив до спедитора, сказав, що ситуація, та й поїхав на вигрузку.
Йо, пересете, ну так, звісно.
Нічого не було, розгрузили, там все в Бельгії, ніяких претензій не мали. Так що я навіть не їхав на поліцію, не викликав нічого.
То краще, що в такій ситуації? Взагалі не реагувати, хай ріжуть, крадуть товар, чи що? Чи просто, якщо не маєш можливості сісти і втікти?
Ні, треба їхати. Ну як це не маєш можливості? Яка це?
Якщо вони...
Як це можна не мати можливості?
А якщо вони, а, до... а якщо, а чого вони в курник, якщо залізуть? Якщо залізуть в саму буду, наприклад.
В курник не залізуть.
Ну, але залізуть, то документи, гроші там вибити, то тоді краще не до них не спускатися, чи що б ти робив в такій ситуації?
Ну, у буду можуть залізти. Ну. Та вони заберуть зразу і втічуть, це буквально доля секунди.
От дивись, ти спиш, спиш на нас TwinCab, ти спиш зверху, у нас теж є ліжко.
Ну, ну.
Чуєш, що тебе грабують знизу.
Я першим ділом скакую.
<laughs> Чи що ти? Ну,
Отако скакую і зразу так як лечу з п'ятки в голову.
<laughs> звісно, що да, там два таких нерви. А якщо вони з пістолетом, то смисл?
Ну і що? Ну, з ножом можуть бути. Вони обично ножом, ножа показують, типу, що не вилазь.
Чи з ножом? Ну.
Саме цікаво їх на паці вести.
Друзі, буває.
Я б, мені, мені кажеться, я б це.
А цей чувак, що оце в п'я... минулого тижня, оця історія, що спедитор дзвонив. До речі, наш спедитор позвонив минулого тижня, розказав минулого тижня.
Ну, під Парижем.
Зараз травень місяць, дві тисячі двадцять четвертий рік, і минулого тижня він дзвонить, і його друг також працює спедитором, і каже, що в нього вночі дзвонить до нього керовця, водій, в п'ятій ранку з такими криками, там, що його крадуть, що там він?
Я їду, мене цей...
А, я їду, мене крадуть, щось поможи.
Мене доганяють, пробують затормозити, пробують скинути в рів.
Спедитор в шоці, да, не розуміє, що відбувається.
Цей, лобове скло йому там якусь шмату повісили, щоб він не бачив нічого. Він там їде, нічого не бачить спереді. Ну, тупо індійські фільми просто відпочивають, це, знаєш.
Це капець. Але вони тоді його грабували.
Він ледь втік від них.
Але уявляєте, що вони його грабували, він завівся, да, вкрали, він завівся, почав тікати, і вони почали його доганяти.
Вони вкрали щось там в нього, певно.
Уявляєте? Ну, бляха, що за наглість?
Тоже темношкірі.
Ну, це все, це все темношкірі ось таке роблять в Бельгії. Але що за наглість доганяти, блін? Я би, якби я була, я би, навірно, пакою його, їх там би знесла в рів, якби була можливість.
Mm.
Як на своєму бусі, то ясно.
Але те, що пака сильно пошкодиться, якщо б її...
Пошкодиться трошки, ну там, ну як.
А ну пофіг, взяла б.
Я б це, я б просто б їх би розкидав би по дорозі. Так, ну, у Франції рови такі файні, вже як впадеш, то не, не вийдеш.
Нормально. Ну, є злочини, є кілери, які вбивають людей, є кілери, є люди, які грабують. Але це просто капець. Але відтоді цей поїхав на поліцію. Ну, просто проблема в тому, що найбільша в тому, що, в принципі, товар застрахований, вам ви ні за що не відповідаєте фінансово.
Та він поїхав, розгрузився потім після поліції.
Да, він навіть розгрузився.
То, то він ж довго не був в поліції.
Да.
Всі, ну півгодини, то й поїхав.
Але, ну, а, ну і добре, що, що тут час не втрачається, але є таке, що може людина втратити і три дні, і два, і, і далі, розб... якщо справа якась заведена, якщо бус пошкоджений, ну як він далі буде їздити?
Нічого не буде.
Як...
Ну, якщо бус пошкоджений, то він не поїде ні- ніде, але так ти багато часу не втратиш.
Ну, отака вам.
Що поїдеш, напишеш, напишеш заяву, та й все.
Отака, друзі, вам історія. Якщо з вами були якісь цікаві історії і ситуації, слухайте, пишіть в коментарях, розкажіть нам. Вже в нас вечоріє. Дивіться, ось трейлер. Там з дітками, собакою. Сім'я приїхала відпочити на вихідні. Там у нас столик, де ми обідали сьогодні, а це наш грязний, як свиня, бус. І на грязному бусі крот. До речі, до нас чех здоровався на одній розгрузці, приїхав чех і здоровався з нами, казав «Ахой!». Нам думав, що ми, чехи, їздимо на польську фірму. А ось це приїхав, дивіться, ось прям тільки що приїхав француз на прогулянку біля озера зі своєю собакою. Так, як тут класно вечором, цей запах від сосен, це щось, це щось з чимось. Ідемо до Колі, подивимося, що він в нас робить. Коліна футболка, не знаю, чи він тут повісив. Коль, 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 що робиш?
Нічого.
<laughs> Як тобі прогулянка лісом?
Відпочиваю. Класно.
Кабанів не боявся?
Це ти там боялась всього.
Да, ну а там такий звук був страшний.
Ну, бо там козуля собі стрибала.
Так, ну що там завтра? Які у нас плани на завтра? Завтра, завтра неділя.
Let's go! Go, go, go! До роботи!
Go, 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 go! Неділя трудяща в нас, да? Завтра вранці просинаємося і шуруємо на розгрузочку. Їдемо в Іспанію.
Еспаньол.
Еспаньола! Еспаньола! Але розгрузка в нас, до речі, в неділю в десятій вечора. Уявляєте, таке дуже рідко буває. Ось так. Скажи щось мені, будь ласка, ще. Ну, останнє слово скажи і будемо дивитися фільм. Давай. Але щось... Ні-ні-ні, почекай, почекай, почекай. Щось дуже цікаве. Не що-небудь, будь ласка. Те, що сподобається людям, які дивляться це відео. Дуже цікаве. Дуже. Прям, прям от топчик.
Добре. Ви знаєте, що людина, коли чхає, вона чхає зі швидкістю двісті плюс кілометрів в годину.
Давай.
В неї вилітають з повітрям слюна, соплі двісті кілометрів в час.
Коль, ти можеш щось, блін, ну, щось людське розкажеш.
Представляєте собі? Ну, це ж цікавий факт, цікавий.
Ой, блін, ладно, друзі.
Всім на добраніч.
А на кінець відеовлогу не можу вам не розповісти про одне містечко у Франції в регіоні Нормандія, оскільки, можливо, вам ця інформація знадобиться та допоможе зекономити час, якщо ви, можливо, колись будете ним проїжджати. А якщо ви працюєте у транспорті, думаю, ви точно про нього знаєте. А якщо ні, тоді ця інформація в першу чергу для вас. Кюбев-сюр-Сан, друзі, це містечко, ху, ледь не зламали свій язик. Це містечко, яке поділяє річка Сена. І щоб зекономити час та не об'їжджати усе місто, можна скоротити свій шлях паромом. Так-так, навіть у магазин французи їздять паромом. Він безкоштовний та ходить кожних двадцять хвилин. Ну все, наша міні-подорож розпочинається, ми заїжджаємо на паром. І вона настільки швидко пройшла, що навіть не було зрозуміло, що ми плили паромом. Тим не менш, поки ми перепливали, наш спедитор знайшов нам дозагрузку. І виявилося, що нам потрібно повертатися назад. Але поки ми доплили, її вже встигли анулювати. Так, і таке в транспорті буває. Друзі, наша подорож закінчується на паромі, так як і дванадцята частина відеовлогу. Кожному дякую за те, що додивилися відео до кінця. Не забувайтеся ставити лайк відео, якщо воно вам сподобалося, та підписуватися на канал. Зустрінемося з вами у наступній частині.